Всім привіт! Ви на каналі Main Value. Мене звати Dasha Smith, і сьогодні я хочу поговорити з вами про подарунки. В передчутті свят, думаю, це дуже актуально. І я, як людина з яскраво вираженою мовою кохання подарунки, маю дещо вам повідомити. Я дізналася дещо жахливе. Виявляється, більшість людей, обираючи подарунки близьким або друзям, думають про те, а що би їм було приємно отримати. І мені стало сумно. Тому що успішна формула в даруванні подарунку, коли ви обираєте, це не думка, а що би я хотів отримати, а думка, а що би ця людина, <laughs> якій я буду дарувати подарунок, хотіла отримати. Звичайно, найлегший спосіб – це запитати в людину, а що ти хочеш? Більш складний спосіб – добре знати людину, тобто бути з нею близькою і розуміти потреби, і що людина любить, щоб задовільнити це подарунком. Я написала для вас шпаргалку, написала список більш-менш універсальних подарунків, які ви можете використовувати в найближчі свята, і не тільки на Новий рік, а й на інші якісь події. Я думаю, цей список вам буде корисний, тож поїхали. І на перше місце я поставила подарунок, на мій погляд, універсальний, він зараз є в цьому кадрі. Це свічки. Свічки, я не знаю, як так сталося, я не бачила людей, кому б вони не подобались. Так, треба бути з ними обережними, техніка безпеки і все таке інше. Це найпростіший спосіб зробити атмосферу в будь-якому приміщенні. Просто запалити свічку. Нехай це буде маленька, велика, любо-яка. Але свічка додає, не знаю, напевно, 10 поінтів до затишку і атмосфери, де б ви не знаходилися. І до цієї ж категорії можна, звичайно, віднести якісь світильники, нічні світильники, які просто в розеточку втикаються, або настільні лампи, торшери. Все, що можна розмістити приблизно на рівні очей, тобто не люстра, яка буде зі стелі звисати, тому що вона робить не дуже гарне освітлення, а саме якісь такі прибори, які можна поставити або на стіл, або на підлогу, або просто ввімкнути у розетку. А ще свічки – вогонь. Вогонь має на людину терапевтичну дію, тому цей подарунок буде ще й не тільки гарний для очей, а й приємний для душі. Другим пунктом я написала подушки. Чому?
Подушки не на яких спати, але можна і на яких спати, тому що це важливо, ми спимо кожну ніч. Якісь ортопедичні подушки, але я більше мала на увазі подушки декоративні якісь, які можна розкидати по ліжку або по дивану. Навіть зараз я сиджу на подушці, і це дуже зручно. Сидіти на підлозі взагалі це один з якихось методів заземлення і просто заспокоєння, або лягти, або на підлогу підкласти подушку під голову, або сісти на подушку, або от з друзями сидіти на подушках на підлозі. Не в кожного вдома є достатня кількість подушок. Взагалі подушки, вони не як свічки, звичайно, але також роблять приміщення або якісь об'єкти, на яких ви сидите, більш затишними, зручними і приємними. Тому це буде другий пункт в цьому суперсписку. Третім пунктом я написала чашки. На мій погляд, чашок не буває забагато. І є ще сезонні чашки, які можна, наприклад, різдвяні використовувати там в період листопад-грудень, коли в нас є оцей настрій новорічний, пити какао звідси. І також до чашки можна скласти набір і подарувати, ну, що людина там любить, або какао, чай, або каву якусь. Тобто це вже буде такий наборчик приємний, який людина зможе використати в практичних цілях. Четверта ідея для подарунку – це келихи. Келихи для ігристого. Чомусь саме для ігристого я написала, але в принципі келихи можуть бути і для вина. Мені колись в закладі подали ігристе в бокалі звичайному для вина. І це мені трохи розстроїло, якщо чесно, тому що я хотіла випити саме з цього бокалу для шампанського і отримати <laughs> ще естетичне задоволення від цього, не тільки смак. Тому мені здається, що бокали для вина більш-менш у кожного є. Але, наприклад, тут у мене немає, і для мене був би це гарний подарунок. Але для ігристого це ще більш якась унікальна річ, яка якраз підходить під новорічні свята, тому що є якась асоціація, Новий рік, шампанське, ігристе, тому ці келихи також будуть гарним доповненням святкового настрою. А якщо виникає питання, а якщо людина не п'є? Людина п'є якісь рідини. <laughs> І якщо казати про вино, то також існує безалкогольне вино. Також із келиха можна пити просто сік або воду, або навіть чай чи каву. П'ята ідея для подарунку – форма або форми для випікання кексів, тортів, неважливо. Форми бувають різні, зараз їх незліченна кількість і форм, а силіконові, металеві якісь. І також доповнити це все можна Сухою сумішю для приготування кексів. Це знову ж таки буде такий тандем. Не у всіх є форми для випікання, знову ж таки. Чи може це просто в мене такі друзі? <laughs> Я не знаю. Але, в принципі, форм не буває теж забагато. І це якось знову ж пов'язано із затишком, тому що коли людина буде, наприклад, випікати кекс із цієї суміші, знову ж таки, ви полегшите людині життя. Наприклад, у людини немає перманентно вдома борошна і всього іншого, але ця суміш раз-раз-раз замісила, поставила кекси. Дім наповнюється ароматом випічки, стає ще затишніше, настрій підіймається. Хіба це не круто? Ще один подарунок – це аромадифузор, аромат для дому. Ви всі їх бачили. Така колбочка з рідиною, куди вставляються такі бамбукові палички. Можливо, є якийсь ще формат, але, в принципі, я бачила, що усі виробники роблять саме так. І я думаю, що це класний подарунок для кожного, тому що всі, хто десь живуть, неважливо, це буде зйомна квартира або своя, свій дім. У кожного є декілька просторів, куди це можна поставити. Перше – це в прихожу. У мене, наприклад, в прихожій стоїть такий аромадифузор, тому що мені хочеться, щоб людина, коли перше приходила до мене додому, одразу її зустрічав приємний аромат. І мене, щоб цей аромат зустрічав, бо додому я приходжу кожного дня. От, тому прихожа в мене обов'язково повинна бути ароматизована якось дуже гарно. Можна також вибирати по сезонах, тобто літо – це більш такі свіжі, цитрусові аромати квіткові, осінь – це щось таке кориця, пряне, щось таке на зиму. Що на зиму? Ну, те саме, що і на осінь, напевно. Ще один подарунок, який більш відноситься до Різдва і Нового року, це різдвяний декор. Декор може бути різним, це можуть бути і гірлянди. Гірлянда – це взагалі дуже універсальна, тому що вона також підвищує атмосферу X100, 10 тисяч, я не знаю. Є дуже класні гірлянди на батарейках, які можна покласти на підвіконня, на стіл, повісити в якісь місця, куди просто, ну, з розетки ти не повісиш гірлянду. Вони є маленькі, великі, різного розміру. Також можуть бути віночки якісь з хвойного зроблені, або не з хвойного. Просто віночки. Віночки – це гарно. Якісь, можливо, статуетки. Я особисто сама не фанат статуеток, але в мене є маленький керамічний Дід Мороз, дуже милий. У мене є кулька зі снігом з Нью-Йорка. Є декілька якихось моментів, які просто підкреслять атмосферу, входячи в кімнату, коли воно впадає в очі, якось настрій вже трошки інший. Я трохи розділила ці подарунки на категорії. І зараз завершився перший блок, це була категорія «Дім». Далі в мене написано, що називається Care. Угу. Клас. Догляд. <laughs> Далі категорія догляд. І, можливо, вона підійде більше для дівчат, але тут є перший пункт в цьому блоці – це тканеві маски. Хлопці, якщо ви ніколи не пробували тканеву маску, будь ласка, попробуйте. Або не тканеву, просто якусь іншу маску. Коротше, це релакс, <laughs> це реально дуже розслабляє, наповнює. Особисто я дуже люблю робити такі масочки, процедури, тому що це не тільки покращує стан моєї шкіри, а й піднімає настрій. Тому що це реально як спа, таке міні-спа удома. Наступний пункт, можливо, це буде банально, але ми це купуємо для себе постійно, а якщо нам хтось це подарує, нам це просто полегшить життя. І це мило або гелі для душу. Якщо ви в своєму житті отримували на подарунок реально класні мило або гелі для душу, ви мене зрозумієте. Тому що мені дарували і гель для душу і в Роше кавовий, мені дарували мило із Lush, яке просто неймовірно пахне. І це завжди використовується. Воно ніколи не лежить на полиці. І я хочу зробити акцент саме на тому, що якщо ви вирішили все-таки подарити мило або гель для душу, так, це універсальна тема, але треба обрати щось реально бомбічно круте. Можливо, ви знаєте, який аромат людина полюбляє. Якщо не знаєте, виберіть щось універсальне. Це використовуємо кожного дня, кожна людина. Тому будьте впевнені, гарна обгортка, гарний продукт зроблять правильний настрій. Наступний пункт – це більше для дівчат або для хлопців, у кого довше волосся, ніж зазвичай. Це обруч. Я сама досі мрію про це і не купила собі ще. Умиватися стане багато разів легше, коли просто обручем прибираєш зайве волосся з лиця, і в тебе якби оця зона, з якою працювати, вже така відкрита, і ти точно зайву воду не польєш на волосся, не зіпсуєш зачіску, а потім просто зняв і все. Все, нова людина. <laughs> Також я ще бачила такі нарукавники є. От це не знаю, я ще не пробувала таке, наскільки це зручно і практично, але для мене, напевно, було б практично, тому що іноді, коли я вмиваюся, мені прям вода аж до локтя може долитися. А так тут раз, хоп, такі м'ягенькі штучки, і все. Вже нічого не пролилось, воно все впитало, просто повісили, воно висохло. Перфекто. І наступний подарунок – це рушники. Рушники різні. Кухонні, банні, для обличчя, для ніг. Наприклад, в Ікеї дуже класні рушники просто звичайних різних кольорів якихось. Вони приємні на дотик, вони реально впитують вологу. Важливо, щоб коли ви вибирали рушники, щоб вони були такі натуральні, не синтетичні, тому що синтетичні — це буде жесть, це буде вже не подарунок, а це буде каторга. <laughs> Ніколи так не робіть. Але рушники, я вважаю, також класний подарунок. Далі в мене йде інший блок, я його ніяк не назвала, але він більш персональний і трошечки я додала ще з розділу про дім, тому що тут є плед. Пледів також <laughs> не буває занадто багато, тому що, знову ж таки, гості, і ви для себе. Можна просто, типу, в одній кімнаті один плед, в іншій кімнаті ще один, і ще один, і усюди пледи, і особливо в погоду осінь-зима. Пледи – необхідна штука в кожному місці, де ви сидите. Інший подарунок, він теж треба знати personality людини, але це книги. Хто ще не любить читати книги, будь ласка, змініть це, тому що це реально офігенна тема. <laughs> Краще досуг, аніж залипати в телефоні. Я кажу як людина, в якої є залежність від телефону. І я маю на увазі не просто соціальні мережі, а там ігри, якесь заліпання навіть в Гуглі. <laughs> Так, таке буває. І це теж залежність. Але коли я читаю книгу, це взагалі іншого формату настрій і іншого формату наповнення. Я реально наповнююсь якось. Я не кажу, що я прям коли дуже втомилася, я буду читати книгу, тому що там все одно потрібна якась концентрація. Ні. Але просто в вихідний день, коли я хочу розслабитися і гарно відпочити, то книга буде завжди класним подарунком. І так, в мене є електронна книга, але іноді мені приємно читати паперову книгу, перегортаючи сторінки. Наступна ідея для подарунку – це блокноти. Так, ті блокноти, яких у кожного дуже багато, і деякі люди їх починають вести, але не продовжують. Якщо ви така ж людина, як і я, яка любить усе-усе записувати в блокноти, не розділяючи на якісь теми, просто отак от вільна сторінка, пишу. Блін, це реально класно. Це як шпаргалка, яку ви можете просто в рандомний момент відкрити і знайти щось для себе або для повторення, або для натхнення, або просто підняти настрій, або собі нагадати про щось цікаве. Знову ж таки, блокнот можна використовувати і як планер, і як щоденник, і як просто блокнот для запису різних ідей, якщо ви дуже ідейна людина. Універсальна річ, скільки б в мене блокнотів не було, всі використовую і завжди завершую до кінця. Купую новий. І ще одна ідея для подарунку – це настільні ігри. Знову ж таки, треба знати, що людині це цікаво, але є більш такі універсальні настільні ігри, наприклад, Дженга, якщо ви знаєте, чи Джанга, Дженга, Це така вежа із дерев'яних брусочків, яку можна грати декілька осіб, і просто там штовхати оці штучки, перекладаючи їх нагору, і у кого вежа завалиться, він програв. Якщо ви захочете якось урізноманітнити цю гру, можна буде для програючого придумати якесь наказання. Ігра дійсно прикольна, і можна продовжувати спілкування і паралельно в неї грати. У мене ще є гра Добель, це такі кружечки. Ладно, не буду пояснювати. Офігенна гра Добель. Вона на швидкість, вона на розігрів. Це коли, наприклад, збирається компанія, і вам треба трохи усіх об'єднати, включити в процес спілкування. Можна швиденько зіграти в Добель декілька разів. Це на швидкість, на увагу. Класна дія, реально, як гра для початку вечора. Навіть якщо ви потім після цієї гри не будете ні у що грати, але вона зробить свою справу, підніме вам настрій. І на сьогодні це весь мій список, який я написала. Дуже надихаюся людьми, які мене оточують, яких я бачу просто не моїх знайомих, моїх знайомих. Люблю, коли люди дарують один одному подарунки, приймають подарунки. Це завжди гарна ідея. Якщо у вас є бажання комусь щось подарувати, будь ласка, скористайтеся цим списком. Я його зробила реально від душі, з любов'ю. Я бажаю вам гарного настрою і чудових новорічних різдвяних свят. До нових зустрічей! Па-па!